Привіт! Ти знову на каналі Малої академії наук. Я Інна, учасниця молодіжного проєкту «Публічна історія». І це новий випуск «Що ти знаєш про?». Ми знову вибираємо регіон і говоримо про значну подію, відому споруду та цікаву людину. Сьогодні завітаємо на Буковину. Так-так, у Чернівецьку область. Впевнена, що і цей регіон вразить. Поїхали! Почнемо з події. Чомусь на думку одразу спадає Козаччина. 1621 рік, Петро Конашевич Сагайдачний і Хотинська битва. Вона стала кульмінацією Хотинської війни між Османською імперією та Річчю Посполитою. Де юре козаки були союзниками поляків, а де-факто боронили рідний край від турецької навали. Хотинська фортеця, збудована на межі 13 та 14 століть, стала центром вирішальних подій війни. Перед початком битви до Хотина прибуває Сагайдачний із козацьким військом і польські підрозділи. 2 вересня Осман II з'являється під стінами фортеці. Цікаво, що козацько-польське військо було вдвічі меншим за османське. Та незважаючи на чисельну перевагу, османці розуміли, виграти війну можна лише завдавши поразки Сагайдачному. Тож найбільше атакували його позиції. Козаки діяли перевіреними методами. Використовували табір із возів, рили оборонні рови та здійснювали нічні рейди турецькими шатрами. Турки ж без перестанку вели гарматний обстріл. Генеральна битва відбулася 28 вересня, й останнє слово було за козаками. Османам не залишилося нічого, як тільки підписати мирний договір, який фактично став чи не єдиною на той час їхньою поразкою. Як писав Грушевський, Хотинська війна була апогеєм козацької слави в Річі Посполитій Польській. Далі за логікою варто розповісти про Хотинську фортецю. Але не війною єдиною жила Буковина. Поговоримо ліпше про український Гоґвортс, про будівлю Чернівецького університету імені Федьковича. Це зараз тут знаходиться один із найвідоміших університетів України. А початково комплекс розробили як резиденцію митрополитів Буковини та Далмації. До речі, будівельні роботи почалися 1864-го та тривали аж 18 років.
Проєкт розробив австрійський архітектор чеського походження Йозеф Главка, чиє бюро долучилося до створення Віденської опери. Сама будівля вражає. Тут вдало поєдналися візантійський і романський стилі. Архітектурний ансамбль включав митрополичу та семінарську частини, а також будівлю для гостей. Був і парк з рідкісними деревами та ставком. Родзинкою, яка відображає українську культуру, є автентичні візерунки на даху, викладені черепицею. Але як резиденція митрополитів стала навчальним закладом? Довгі роки точилася дискусія про відкриття в місті Академії права чи університету. Знаєте, люди люблять приурочувати щось до визначних дат. Ось і цього разу на сторіччя приєднання Буковини до Австрії у 1875-му в Чернівцях відкрили університет. Але резиденція не одразу стала навчальним закладом. Спершу там був лише теологічний факультет, а всю будівлю передали університету аж за часів Радянського Союзу. До речі, серед відомих випускників Чернівецького університету Іван Франко, Олександр Колеса, який 1921 року побував у дипломатичній місії від ЗУНР у Римі, та брат Ольги Кобилянської Юліан. Цікаво, що спочатку сюди на навчання брали лише хлопців. Але за 4 роки після відкриття університету гендерна рівність перемогла, і в його стінах з'явилися студентки. Навчальний заклад часто змінював назву, підпорядкування, офіційну мову, але прекрасна автентична споруда залишалась і сьогодні збирає тисячі студентів. Подія є, споруда теж, залишився діяч. Не буду тримати інтригу. Сьогодні поговоримо про Лук'яна Кобилицю, народного героя на Буковині. Народився він 1812 року в селянській сім'ї. У той час на Буковині було гаряче. Місцева знать почала обмежувати права селян на ліси та полонини, хоча раніше люди досить вільно ними користувалися. Тут і знайшлась робота для Лук'яна. Обізвався Кобилиця: «Гори мої сині, або я вас вирятую, або за вас згину», пише Юрій Федькович у поемі, присвяченій народному ватажку. У 1839 році Лук'яна обирають представником селянської громади, аби він захищав селян у суперечках з дідичами, місцевими землевласниками. Він починає активно подавати скарги на дідичів. А за 4 роки в Північній Буковині почалися повстання. І їхнім ватажком став наш герой Лук'ян Кобилиця.
Згодом його кілька разів заарештовували, але під час весни народів Лук'ян став уже депутатом Віденського рейхстагу. Він займався земельними питаннями, зокрема, домагався скасування панщини. Кобилиця продовжує відстоювати права селян, а коли розуміє, що легальними методами це не вдається, знову очолює повстання. Влада призначила за голову ватажка щедру винагороду. У 1850 році його таки схопили. Але як – досі невідомо. Лук'яна відправляють у заслання до Румунії, в місто Гурогомору, де він і помирає. Історики й сьогодні не певні, які вимоги були основою його повстань – політичні, аграрні, культурні чи ще якісь. Але точно можна сказати одне – самосвідомість українців міцніла, а Лук'ян зумів зібрати народ для боротьби. На сьогодні все. Знаєш ще щось цікаве про Буковину? Пиши обов'язково в коментарях. Ну і, звісно, підписуйся на канал, гамсель у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та залишай вподобайки. До нових зустрічей! Па-па!